Дітки, яка пора року на вулиці? Так, весна. Ми з вами вчора спостерігали за якою квіткою? Вірно, за проліском. Ви мені надіслали такі творчі, такі гарні роботи. Я вам дуже вдячна, дітки. І дуже радію, коли у вас все виходить. Дітки, а ну погляньте, будь ласка, на небо. Бачите, набігли хмаринки. Стало сіро та похмуро на вулиці, дітки. Бо весною не завжди світить сонечко. Ще йдуть дощики. А я вас запрошую, дітки, зробити сонечко сьогодні з дуже цікавого матеріалу. Добре? Приготувалися? Дітки, ми сьогодні з вами зробимо сонечко, але з нових для нас матеріалів. Ми ще не працювали в цьому році з ними. Давайте розглянемо, що ми будемо і з чого будемо робити його. Ми його будемо робити на прогулянці. І нам потрібна каштани. Я думаю, осінню ви всі заготовили каштанчики. Нам потрібна кукурудза або горох може бути, квасолька, ось такі кришечки та горішки. З природного матеріалу будемо працювати сьогодні. Форму сонечка ми будемо викладати з таких каштанчиків. Ось подивіться. Яка форма нашого сонечка, нагадайте мені. Так, Амалія, правильно. Сонечко у нас круглої форми. Ось. Це буде дуже цікаво. Ви ж на прогулянку вже виходите. Зараз тепло стало, і ви вже виходите з матусями, з бабусями, з татусями на прогулянцю. Ось у нас форма сонечка є. Я вам пропоную серединку зробити з кукурудзи. У мене кукурудзка, а можливо, у вас є пшоно або горіх. Ось так. Серединка є. Оченятка я пропоную зробити з ось таких кришечок, а посмішку викласти. Ось така квасоля в мене є. Вона буде наше сонечко буде посміхатися, дітки. Ось. А ви, можливо, заміните будь-іншим якимось матеріалом. Ось трішечки воно в мене Розпадається, але це нічого страшного. Ось так. І чого нам не вистачає, дітки? Чим пригріває наше сонечко нас? Так, промінчиками. А промінчики я вам пропоную викласти з горішок. Або, можливо, ви знайдете сухенькі гілки. Можна викласти буде сухенькими гілками наше сонечко, наші промінчики. Які прямі промінчики у сонечка, дітки? Хвилясті чи прямі? Так, прямі. І вони нас пригрівають нашими промінчиками, стає тепло на дворі. Ось, дітки, подивіться, яке в нас сонечко вийшло. Гарне? Дуже гарне, і мені дуже сподобалось, малята. Дітки, а я вам пропоную, коли ви будете виходити на прогулянку, зробити своє сонечко з будь-якого природнього матеріалу, по-своєму. Добре, дітки? Я буду чекати на ваше сонечко. До нових зустрічей!